Добрий ранок, дітки! Запрошую вас на заняття. Сьогодні, дітки, я пропоную вам пригадати голосні звуки. І пропоную вам послухати казочку про голосні звуки. У далекій країні Звуколяндії жив собі голосний. Ось такий. Звали цього мешканця Голосний, тому що він умів голосно співати звуки. Ось так. А, О, У, И, І, Е. Дітки, а тепер давайте разом повторимо цю пісеньку. А, О, У, И, І, Е. Діти, а який ротик був у вас, коли ви співали цю пісеньку? Звісно, відкритий, здебільшого кругленький. А чи легко вам було співати цю пісеньку? Чи важко? Ну, звісно, легко, бо у вас не було ніяких перешкод. Тож, напевно, ви пригадали, коли ми промовляємо голосні звуки, то у нашому ротика немає жодних перешкод для виходу повітря. Давайте з вами пригадаємо голосні звуки. Для цього дивіться на мавпочок і промовляйте звуки. А, О, У, И, І, Е. Голосні звуки вимовляються голосно, легко, вільно. А скільки їх? 6. А, О, У, И, І, Е. Ось таких 6 голосних звуків. Дітки, а тепер я пропоную пригадати слова, які починаються на голосні звуки. Будьте уважні.
Перше слово у нас буде акула. Починається на голосний звук А. Окуляри. Голосний звук О. Учень. Наступне слово у нас буде екскаватор. На який звук починається слово екскаватор? Наступне слово буде ірис. Який ви чуєте голосний звук на початку. А тепер, дітки, я пропоную вам скласти до ящика тільки фрукти і овочі, які починаються на голосний звук. Капуста. Ні. Ананас. Кокос кладем? Ні. Кладем абрикос. Огірок. Бачите, ми склали до ящика лише ті слова, які починаються на голосний звук. Голосні звуки ми позначаємо кружечком. А тепер я пропоную вам викласти звукову схему слова агрус. А, Г, Рус. Пам'ятаємо, що голосні звуки ми позначаємо кружечком, а приголосні однією або двома рисками. Звукову схему ви можете намалювати в своїх зошитках або на листочках. У слові агрус А стоїть на початку, і ще є один голосний агрус. У також є голосним звуком.
А тепер, дітки, я пропоную на листочках або в зошитах зробити звукову схему слова мак. Скільки ви чуєте складів у слові мак? Мак. Тут один склад. Мак. Голосний звук А стоїть всередині слова. Для початку спробуйте зобразити звукову схему слова мак. А тепер самостійно спробуйте ще викласти звукову схему слова жук. Жук. Також є один склад. Пам'ятаємо, що голосні звуки позначаємо кружечком, приголосні позначаємо тверді приголосні однією рисочкою, а м'який приголосний двома рисочками. Спробуйте викласти звукову схему. Шість звуків можна вільно співати, як у пісні. А, О, У, Е, И, І. Це звуки голосні. Дітки, я думаю, вам було дуже корисно пригадати голосні звуки.